Previously on Transformers Prime.
Optimus has reverted to his pre-prime state, Orion Pax.
The keycard, what's it do?
It grants access to Vector Sigma, an ancient source of mystical power, on Cybertron.
When we stormed the Iacon Hall of Records in the waning days of the war for Cybertron, we acquired highly classified files, which we have been unable to decipher.
It's cons, and they're busting into the same military research lab they hit two months ago.
We let them finish building their space bridge.
Why?
So we can commandeer it and use it to send me to Cybertron.
I have not seen him aboard the ship. Commander Starscream is dead.
Оптимус Прайм?
Благаю, я вам не загрожую.
Он як? А тоді що ти тут робиш?
Працюю на лорда Мегатрона.
Це якийсь жарт.
Я вас не розумію. І чому ви назвали мене Оптимус Прайм?
Е, а в чому проблема?
Бо мене звати Оріон Пакс. Мені далеко до Прайма.
Ти нагадав мені одного знайомого. Ось і все.
Ви Зорекрик.
Так.
Лорд Мегатрон сказав, що ви загинули.
Лорд Мегатрон багато що каже. І не завжди правду.
Ви ж не натякаєте, що наш лідер міг збрехати?
Ти справді нічого не знаєш, чи не так?
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн. Ви щось знаєте, Зорекрику. Прошу, розкажіть, що вам відомо.
А за це... Зорекрик, здавайся!
Не стріляйте! Лишайся тут. Але наказ лорда Мегатрона.
Рафаелю, піддослідний об'єкт готовий?
Так. Джі Пі Ес активовано.
Не впевнений, що моє перекалібрування розширить радіус дії землемосту. Та є лише один спосіб дізнатися. Давай.
Це лише перша спроба.
Ні, Рафаелю, це повна маячня. Хибний крок, породжений відчаєм. Потрібні іони, щоб опанувати технологію космомосту. І на ній ніхто не знає це краще за десептиконів.
Знаєш, на фізкультурі у нас є така вправа – лазіння по канату. І залізти треба аж до стелі. Це нелегко, і у мене це ніколи не виходило. Але коли я розповів про це Джі, він повірив у мене. І я почав тренуватись. І кілька тижнів тому я нарешті зміг вилізти по канату до стелі.
До чого тут взагалі твоя фізкультура?
Я... я просто... Краще я залишу тебе самого.
Оптимусе, мені дуже шкода.
Orion,
Оріоне,
I'm so sorry for the recent commotion.
вибач за нещодавній інцидент.
You weren't in any way harmed, were you?
Тобі ж не завдали шкоди?
No.
Ні, лорде Мегатрон. Але чому ви сказали, що Зорекрик помер?
But why did you tell me Starscream was dead?
Бо для нашої справи він, вважай, мертвий.
Because
Зорекрик був моїм найбільш довіреним помічником, а тоді зрадив нас і приєднався до автоботів.
Starscream was my most trusted lieutenant until he turned traitor and joined the Autobots. Never have I witnessed a more profane act of deceit.
Ніколи не бачив більшого шахрая.
He did not say anything troubled you.
Він же не сказав чогось, що тебе стривожило?
No.
Ні.
Good.
Добре. Гадаю, тобі краще забути про все це і повернутись до роботи.
Perhaps it's best to forget the entire incident and return to your project.
Як накажете, мій лорде.
Orion was
Оріон ніколи не був майстром брехати.
I made a mistake terminating Starscream opportunity.
Дарма я не вбив Зорекрика, коли мав можливість. Це помилка, якої я більше не повторю.
Я не засік сплесків енергону. Арсі і Джі знайшли космоміст?
Вони ще не виходили на зв'язок.
Храповику, ти в порядку?
А? Так. Я відправлю тебе в наступний сектор.
Що це?
Високочастотний сигнал. З повідомленням. Для мене?
Це Оптимус?
Зорекрик. Я маю інформацію про твого лідера. Прихопи медичний набір. Приходь сам.
Я сказав прийти самому.
А коли це ми тебе слухались?
Де Оптимус?
Підлатай мене і, може, я скажу. Пощадіть, я тут енергоном спливаю.
Тоді раджу говорити швидше. Кажи, Оптимуса не поранили?
Він живий і здоровий. Єдиний поранений тут я.
Де він?
А ти як думаєш, на кораблі Мегатрона?
І де цей корабель?
Зараз хто зна. Це ж корабель, він рухається. Я місяцями його вистежував, лише щоб мене там обстріляли.
Ти не став би мене кликати, якби не мав цінної інформації. Дійсно цінної.
Гаразд. У вашого любого лідера, схоже, клепки повилітали. Тепер він зве себе Оріон Пакс. І, схоже, Мегатрон переконав його, що він Десептикон.
Теж мені новина.
Що? Звідки ви це дізналися?
Ми марнуємо час.
Але це була уся моя інформація. Ви не можете так просто мене кинути.
Ну, якщо ти не знаєш, де Мегатрон ховає космоміст, бажаю весело ржавіти.
Космоміст? Хочеш сказати, що вони добудували його без мого нагляду? Найбільше болить ось тут, лікарю.
Десептиконський космоміст знаходиться тут, у енергоновій копальні.
Якраз біля палива. Розумно. Звідки дані?
Ну, з надійного джерела. Отже, ми домовилися.
А люди хоч можуть дихати у вашій атмосфері?
Я споряджу Джека. За останнім словом техніки. У мене є зв'язки в НАСА.
Це надто небезпечно.
Мамо, я знаю, це важко. Але Оптимус ризикував життям, щоб врятувати нашу планету. Ми в боргу перед ним.
Джек єдиний, хто може це зробити. Але не думайте, що я пущу його туди без супроводу.
Не всім судилося звичайне життя. Зрештою, Оптимус Прайм колись був Оріоном Паксом.
У дитинстві ти мріяв стати космонавтом.
Добре. Оптимус Прайм. Оптимус Прайм, лідер автоботів-загарбників. Це його я нагадав зорекрику. І лорд Мегатрон сказав, що лідер автоботів храповик. Хтось тут бреше.
Ми відкриємо землеміст прямісінько в копальню і нейтралізуємо усі десептиконські сили, які зустрінемо. Щойно захопимо космоміст, покличемо Джека. Головне робити усе тихо. Якщо якийсь десептикон встигне передати на їхній корабель сигнал тривоги,
Їх прибуде по чотириста на одного.
ми заглушимо усі канали зв'язку, що, безсумнівно, надасть нам перевагу.
Захопити міст – це півбіди. Ви маєте його утримати, поки ми з Джеком не зганяємо на Кібертрон.
Якщо Рафаель зміг вилізти по канату на фізкультурі, то й у нас усе вийде.
І яким боком до цього фізра? Якщо храповик іде на бойове завдання, то я теж.
Міко, ти допомагатимеш Рафаелю з нашим землемостом і вузлом зв'язку.
На Кібертрон не можна, на штурм космомосту не можна.
А медсестра Дарбі буде тут на поготові про всяк випадок. Синку, час одягатися.
Чисто.
Чисто.
Командування! Це космоміст! На нас напали! Ви мене чуєте?
Тобі вниз. Свята все іскру.
Дякую, Зорекрику. Хто ще це міг бути?
Інженерний шедевр.
Справний?
Цілком.
Периметр під контролем.
Далі складніше.
Я припиняю глушити канали, щоб ми усі були на зв'язку до кінця операції. База, це штурмовий загін. Ціль захоплено. Твій виступ.
Привези сувенір. А якщо тобі припече в туалет?
Безпечної подорожі.
Просто іди вже. Ти потрібен Оптимусу.
Вводжу координати Кібертрона.
Готовий?
Уперед. Я лишу міст відкритим, щоб уникнути проблем із зв'язком через велику відстань. Та й дорогою назад вам буде легше його знайти. Знайти? Ти хіба не закинеш нас під великий В? Місце знаходження вектора Сигма оповите міфами і чутками, Джеку. Кажуть, туди веде шлях праймів. Треба вірити, що Оптимус покаже тобі шлях.
Не бійся. Космоміст майже такий самий, як землеміст.
Хіба що потужніший.
Не можу повірити. Я на іншій планеті. Арсі, це неймовірно. Арсі?
Не таким я хотіла показати мій дім.
Мені... Мені шкода.
У полум'ї війни ти не бачиш далі наступного завдання чи удару в бою. Ми робили все, щоб рятувати Кібертрон. Та коли дим розвіявся, уже не було чого рятувати.
Арсі, Джеку, чуєте мене?
Так, ми на Кібертроні.
Так!
Слава Богу.
Тільки лишіть
Екскурсії на потім.
Так. Хто зна, де Вектор Сигма? За рогом чи за обрієм?
Ясно. Кінець зв'язку.
Храповик казав, що ключ покаже шлях, але я не розумію, що я маю...
Ну ось.
Лишається чекати.
Центр керування космомостом. Чуєте мене? Космоміст! Це трощило. Ви запізнилися зі звітом.
Брухт.
Ні. Він впізнає твій голос.
Я можу говорити нижче. Вище?
Мій голос він теж знає.
Космоміст, відповідайте, бо я спущуся і намну кілька капотів. Хто-небудь, скажіть щось.
Рафаелю, з'єднай його з агентом Фаулером.
Даю вам один наноцикл, або...
Bridge control?
Це космоміст. У нас усе в порядку. Порядку? Ти впевнений? Ми просто калібрували підсистеми, і тут підскочила напруга. Але все вже добре. А ви там як?
Ем. Чудово! Це невдячна робота. Там, унизу. Але тримайтеся. А вже ж? Кінець зв'язку.
Нащо було так зашифровувати десептиконський архів? Як я можу бути Оптимусом Праймом?
Шифрування його не спинило, і він дізнався правду. В Оріона ще багато роботи, і він її виконає. Навіть якщо доведеться завдати йому страшного болю, він завершить проект Аякон.
Туди.
У Каон?
Столиця десептиконів? Супер!
Звідси підемо пішки. Щоб шум двигуна не привернув до нас увагу.
Конів?
Шкідників.
Сюди.
Далі буде.